В Івано-Франківську молодь від 18 до 25 років запрошують на стажування в структурні підрозділи міської ради. Прийом заявок для участі в проєкті «Молодь і влада» триватиме до 1 травня.
Ми запрошуємо активних, молодих, амбітних студентів університетів Івано-Франківська, які активні в університетському житті, також в громадському секторі міста Івано-Франківська. Всі вони можуть заповнити заявку в Google формі. Обов'язково акцент такий ми ставимо на мотиваційному листі. Вже по завершенню подачі заявок 1-2 травня ми оберемо 50, так плануємо, кращих студентів, які перейдуть вже планово до співбесід, які будуть відбуватися офлайн. І вже попередньо плануємо 30-35 майбутніх стажерів проекту «Молодь і влада».
Лілія – колишня стажерка проекту «Молодь і влада». Каже, отримані знання тут допомогли їй не лише навчитися комунікувати з людьми, а й знайти добрих друзів та роботу. Нині дівчина працює в секретаріаті міської ради. Кращі випускники двомісячного стажування зазвичай отримують роботу в органах місцевого самоврядування.
Цього року ми хочемо закликати молодих людей приходити стажуватися у наших службах, у наших департаментах. І ми докладемо максимум зусиль, щоб молоді люди, молодь могла побачити, чи це і їхні, чи не їхні, поспілкуватися з цікавими людьми. Ну і найкраще завжди йдуть працювати в міську владу будуть ті, хто після стажування успішно стануть членами великої дружньої команди.
Сучасна молодь має посприяти Івано-Франківську в його соціально-економічному розвитку. Проект «Молодь і влада» – стартова платформа для юнацтва, яке замість заробітків за кордоном надає перевагу відновленню потенціалу рідного міста.
Для того, щоб вони з майбутньому змогли залишитися тут, в нашій країні, тому що я переконана, що здобувати навики, здобувати знання сьогодні це є, власне, теж перемога, тому що на освітньому фронті, на освіченому фронті, я б так сказала, нам потрібні молоді люди, які тут зрозуміють, як рухати країну, як рухати міста.
Проект «Молодь і влада» має багаторічну історію і навіть увійшов в топ-3 найкращих в Україні практик місцевого самоврядування. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.